Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу вам нагадати про розміри пенсії по інвалідності. Давайте розберемо це питання, тому що ви мені дуже часто запитуєте. Наприклад, мені МСЕК встановив першу групу інвалідності, який розмір пенсії я буду отримувати. Дивіться, згідно чинного законодавства, у нас є пенсія першої групи, так, для людей з інвалідністю першої групи, пенсія для людей з інвалідністю другої групи та пенсія для людей з інвалідністю третьої групи. Я нагадую, що призначаються пенсії з інвалідністю людям з інвалідністю за наявності відповідного страхового стажу в залежності від вашого віку. Там є градація, адже необхідність на тривалість страхового стажу залежить від віку, в якому інвалідність була встановлена, і він варіюється від 1 до 15 років стажу. Тож розмір пенсії по інвалідності обчислюється у відсотках розміру пенсії за віком, залежно від групи інвалідності. Якщо встановлено інвалідність першої групи, ви будете отримувати 100% розміру пенсії за віком. Якщо ми говоримо про пенсію за віком другої групи, то це 90%, і людям з інвалідністю третьої групи призначається 50% пенсії за віком. При цьому до страхового стажу для обчислення розміру пенсії за віком, з якого обчислюється розмір пенсії по інвалідності, крім набутого страхового стажу, зараховується період із дня встановлення інвалідності до досягнення вами віку 60 років. На даний момент поки що мінімальні розміри пенсійних виплат по інвалідності у нас становлять, я думаю, ви самі знаєте, для людей з інвалідністю першої групи 2300 гривень. Цю інформацію неодноразово нам надавало Міністерство соціальної політики України і органи пенсійного фонду. Для непрацюючих людей з інвалідністю другої та третьої груп це 2100 гривень, та для працюючих людей з інвалідністю другої і третьої групи 2093 гривні. Нагадую, що пенсія по інвалідності призначається з дня встановлення інвалідності, якщо заяву на призначення пенсії подано не пізніше 3 місяців з дня встановлення інвалідності. Якщо ж ви заяву на призначення пенсії подаєте пізніше, то вона потім призначається з дня звернення за пенсією.
Також, тобто ви зрозуміли, від того моменту, коли вам встановлена інвалідність, у вас є 3 місяці для того, щоб звернутися в органи пенсійного фонду і за ці 3 місяці не втратити пенсійні свої виплати. Якщо ви протягом 3 місяців з дня встановлення інвалідності не звертаєтесь, тоді вам пенсія буде призначена з дня написання заяви, тобто з дня звернення за пенсією. Тому обов'язково не пропускайте цей трьохмісячний строк, щоб не втрачати свою пенсію. Дивіться, я вже про це говорила, що раніше уже б, навіть і в тому, як це було, наприклад, так, раніше, то уже б пенсія по інвалідності була б збільшена у зв'язку зі збільшенням розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Але ми пам'ятаємо, що законом України, прикінцевими положеннями закону про державний бюджет передбачено, що збільшення розміру пенсії у зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, відбудеться в березні. Тому відповідаю відразу на питання. Виходячи з положень даного закону, розмір пенсійної виплати для людей з інвалідністю буде збільшено саме в березні 2020 уже виходить 4 року. Дехто з вас, до речі, мені пише в коментарях, що вже отримує розмір мінімальної пенсії 2361 гривню. До речі, хтось мені писав, 100% пам'ятаю, що була така інформація. Тож, будь ласка, буду рада, якщо ви поділитесь коментарями, все ж таки підвищили пенсію по інвалідності, тому що ж нагадую, що виходячи з положень закону України про державний бюджет, це має відбутися в березні 2024 року. Тому, якщо поділіться, будь ласка, хто який розмір пенсії на даний момент отримає.